Привіт! Ми зараз знаходимося в готелі Арія в Кишиневі і хочемо показати вам е, наші апартаменти. Якщо вам буде цікаво, скільки коштує, то ми, напевно, в кінці відео скажемо або дамо відповідь на ваше питання.
Той, хто питає. Ось тут е, є дуже велика, ну більше ніж да?
Ну що?
Вішалка, куди можна повісити с- свій верхній одяг. І шкафчики два, ну, такі, що можна взуття поставити. Далі тут дуже великий шкаф, шафа, тут дзеркало, ось.
Шафа велика.
А далі три, три вішака і двоє тапочок, ну, одноразові. Далі ось тут е, дзеркало, ну, невелике, не в повний ріст, стульчик, е, шухляди і телефон. Е, Далі ось тут е, у нас е, чайник електронний, чотири чашки, чотири, три миски, до речі, і чотири отаких стаканчика. А тут е, холодильник пустий. Далі з, з, оцієї- з цієї сторони є велике ліжко, розетки, е, картина, але, на жаль, немає додаткового світла, щоб, наприклад, книгу щ- читати і будь-що чим захочеш займатися. Тут є два стільчика і один маленький столик, щоб сидіти і працювати, напевно. А далі отут ще одне ліжко, тут якраз є вже о,
Щоб почитати, наприклад, ту саму книжку. А ну, не вимкни. О, є, все чудово. Супер.
е, тут ще одне ліжко, е, розетки також є. І тут дуже великий сейф. Він найбільший. І, напевно, і телевізор.
Ну, напевно, він за гроші. Телевізор, так? Що, покажемо, який вид ми маємо, так?
Угу. В машині.
Такий непоганий у нас вид, так?
Ну, так. Типу машини, місто видно.
Ну що, насправді великий номер, правда? Є частина, скажімо так, батьківська, є е, частина, де можна позайматися, попрацювати, просто кави чаю попити, да? І, до речі, непоганий вид. Тут е, не частина, а зона, да, для дітей. Їх особистий такий. <clears throat> Так, особистий простір. Мені син підказує, тому що мама забуває слова. Ну і що, давай ванну і на цьому будемо завершувати.
А добре, тут е, двері.
Двері, дійсно, двері.
Якщо їх відкрити, то тут буде е, два стаканчики. Оце два. Ну, тут оці два стаканчики, тут стаканчики, це, напевно, мило, раковини, побити.
Ну, да.
Е, отут ось можна помитися, е, полотенця, так.
Шість штук.
Е, воно працює.
Ану.
Ні, ні, ні.
А. Да, працює.
Оце. Далі ми їдемо в Турцію в нові апартаменти і підписуйтесь, ставте лайки, і далі ви побачите продовження і нашого відпочинку за кордоном.
Нашого. Так. Так.